Топ п'ять найкращих стадіонів Прем'єр-ліги. П'яте місце – Villa Park, Астон Вілла. Стадіон у Бірмінгемі, який вважається одним із найатмосферніших в Англії. Хоча він не має статусу елітного, фани обожнюють його, особливо через легендарну трибуну Холт-Енд. На четвертій сходинці Emirates Stadium. Домашній стадіон лондонського «Арсеналу» збудований у дві тисячі шостому році. Він вміщує понад шістдесят тисяч людей і розташований у зручному місці столиці. Сучасний, комфортний, справжній рівень Прем'єр-ліги. В топ три потрапляє Anfield, Ліверпуль. Стадіон славиться своєю неповторною атмосферою, особливо під час єврокубкових матчів. У дві тисячі двадцять четвертому році головну трибуну модернізували, і тепер Anfield має більшу місткість, ніж Emirates. Друге місце – Sent James’ Park. Цей стадіон став символом нової епохи Ньюкасла. Після складних років клуб розквітнув, і атмосфера на стадіоні стала по-справжньому особливою. І найкращим стадіоном Прем'єр-ліги є Тоттенхем Хотспур. Стадіон, який був побудований за один мільярд фунтів стерлінгів, вражає як архітектурою, так і технологіями. Тут регулярно проводять не тільки матчі, але й концерти та шоу. До речі, Тоттенхем Хотспур має другу за величиною місткість серед англійських клубів.